Київський пранкер на вулицях столиці причепився до військового, однак витівка не вдалася і обернулася сваркою. Горе-блогер ображав захисника, після чого вже за традицією отримав по заслугах і вибачився. Відповідні відео вранці тридцятого квітня почали ширитися телеграм-каналами. Блогер підійшов на вулиці до перехожого і намагався його розіграти, однак чоловік не дозволив із себе насміхатися.
Валера, брат, здорово. Мы вчера с тобой бухали.
Валера. Какой я тебе Валера, дядь?
А кто ты, а кто ты?
Я українець, ЗСУшник нахуй.
Ну, да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, девушку спаси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал, дядька? Мне с тобой базарить?
Да нахуй буйный весь.
А что ты быкуешь?
Что такое шумный?
Не пи***.
Да ты не... Ты понимаешь, идет видеонаблюдение, ты, блядь, кир...
Ты, блядь, ты, он тебе не пьешь?
Давай, иди нахуй отсюда. Иди нахуй отсюда.
Врешті знайшлися небайдужі, які вирішили пояснити горе-блогеру, як спілкуватися з військовими та поважати їх. Той намагався вибачитися, хоч і не дуже переконливо.
Лучше извиняйся. Ты Крым. Не верю. Не верю. Извиняешься? Я извиняюсь, клянусь. Я тебе не верю. Клянусь, пацаны. Передавай привет Адику. Адику? Адику. Руки убери от
Врешті тіктокер у своїх сторіс у соцмережах поскаржився, що його побили за пранк і продовжували ображати, навіть коли той вибачився. Він запевнив, що любить Україну, є патріотом та допомагає армії. Також блогер бив себе у груди, що піднімає економіку країни.
Вот скажите, сколько я делал добра украинскому народу? Я никогда в жизни никого не обидел здесь, в Украине. Я здесь вырос среди украинцев. Что это такое, меня запинать, как собаку последнюю? Это адресовано тем, кто вчера вот это вот сделал. Восьмером против меня одного. Я поднимаю экономику Украины, ребяточки, чтобы вы понимали. Ищу ли работу людям. Что вы делаете? Идете людей пинаете или что?
Підсумовуючи, блогер поставив ультиматум: поспілкується з чоловіком, якого намагався розіграти, і якщо він дійсно виявиться військовим, то вибачиться перед ним на камеру. Якщо ж ні, вибачатися доведеться людям, які його побили.